Отже, шановні, продовжуємо наш етер. І е, зараз обіцяне спілкування з одним із героїв фільму «Воїни світла митці». Більше того, ця людина відома вам як актор театру і кіно, зокрема по фільмах «Довбуш», «Позивний Бандерас», «Доброволець» Олег Шульга, актор і військовослужбовець, офіцер корпуса «Хартія» в нашому етері. Олеже, радий бачити.
Добрий день, радий бачити.
Да. Ми е, нещодавно бачились у суботу на прем'єрі нашого фільму, але було настільки всього багато, що просто не встигли поспілкуватись. Тому, е, користуючись можливістю, поспілкуємося зараз у прямому етері. Олеже, я розумію, що е, у вас, як у професійного актора, прем'єри вже були. От, для нас це було вперше, зокрема для мене. Ну, я маю на увазі прем'єра от така велика в кінозалі. Скажіть, будь ласка, як для вас пройшло, які емоції, які спогади, які враження?
Ну, по-перше, я вітаю вас з прем'єрою, тим більше це була перша, як ви кажете, прем'єра. Це, безумовно, було дуже вдала і цікава подія. Щодо себе, то я не можу сказати, щоб їх було аж так багато, щоб я був задоволений. Ще хочеться і хочеться тих прем'єр. Але загалом в умовах воєнного часу, то я був приємно здивований і організацією, і кількістю людей, і кількістю медіа, і взагалі загальним таким, в принципі, піднесеним святковим настроєм і абсолютно доречним. Це не було якесь недоречне під час війни свято, це люди зібрались поділитись радістю в тому, що змогли зробити хороший шмат роботи. І ця радість перед переглядом фільму очікувано і логічно трансформувалася в інші почуття після перегляду, коли всі, в принципі, дякували одне одному і отримали ті думки, ті меседжі, які закладали автори фільму. І мені здається, на глядача ця подія справила належне враження.
Ну, ще приємно, що було багато знайомих, я б навіть сказав, рідних облич, в тому числі і ваше, котре, хто знає, коли б ще побачив, рахуючи всі наші події. А скажіть, Олеже, ми якось вже з вами спілкувались про очікування цього фільму і його, не побоюсь слова, місію. От коли тепер, коли ви вже фільм побачили, от скажіть, будь ласка, чи справдились якісь ваші очікування? І якщо говорити про задачу цього фільму, то які вони і чи виконані вони, на вашу думку?
Так, ну, я е, мав нагоду, да, переглянути фільм до прем'єри. І чесно вам скажу, що ось цей перегляд в телефончику, <laughs> потім на великому екрані е, все виглядало значно краще. Були кращі враження. Щодо е, місії і задач, які стоять перед цим твором, то мені здається, тут е, немає загадки. Це і данина пам'яті, і данина тим, хто боронить Україну, і данина поваги до всіх оборонців, і, власне, меседж, які е, люди, з яких людей складається українська армія. Тому що ми часто десь в побуті е, це артикулюємо, що з нашого боку воюють найкраще, а, а ворог утилізує якесь своє біологічне сміття. От. І цей фільм це чітко демонструє. Єдине, звичайно, що цей фільм присвячений митцям, але ж у нас найкращі якби, і цінні всі люди. І я сподіваюся, що надалі інші проекти зможуть висвітлити, ну, представників інших професій, інших галузей, тому що актори не цінніші за лікарів. І лікарі роблять свій і неоцінений внесок в... І так само і водії, і інженери, і вихователі, і науковці, і менеджери, і хто завгодно. Тому сподіваюся, що такого роду проекти будуть виникати. Звичайно, це все не зможе втілити один продакшн. Вибачте, це мені, по, по, прошу пробачення, це по роботі е, дзвонять. Один продакшн не зможе це втілити, тому я думаю, що це колективна праця, до якої ми долу... ви долучилися, що щось знімете ви, щось знімуть інші ваші колеги по цеху, і загалом цей буде збиратися, це, ця документалістика про українців на війні.
Ну, ми теж сподіваємося, що цей фільм перетвориться на серію, і, безумовно, ми будемо ще робити і про лікарів на війні, і про науковців на війні, і про капеланів на війні, і е, так далі.
Так, так.
А, до речі, от про цей ваш дзвінок, котрий е, е, що, що, щойно ми побачили, я хотів запитати... Ні, все нормально, ми ж розуміємо, де ви зараз знаходитесь і чим займаємо, займаєтесь. Е, я до чого? Давай, от е, ми з вами зустрічалися, я пам'ятаю, ще в червні цього року, вісімнадцятого, якщо не помиляюсь, на відкритті хабу «Хартія» у Дніпро, на, у Дніпрі на Барикадній двадцять, він, до речі, і зараз працює.
Так.
Я...
Працює.
Да, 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 да. Я хоч хотів поговорити про вашу особисту місію, ну, от, тим більше, що дзвінок навіяв. От скажіть, будь ласка, ми з вами під час фільму багато говорили про горизонтальні зв'язки Котрі зробили неабиякий внесок в нашу обороноспроможність. І ось це поєднання того, що ми називаємо народ і армія. От ви зараз, власне, займаєтеся цим же напрямком в корпусі «Хартія». Скажіть, будь ласка, як працюють хаби, які перед вами, можливо, поточні завдання? Можливо, ми допоможемо вам з чимось, знову ж таки, з якимись комунікаціями для широкого глядача.
Тут маю зазначити, що ми з вами, в принципі, працюємо абсолютно паралельно. Тобто в війську народжуються ті самі ідеї, що і в цивільному секторі. Хаби працюють, виконуючи, ну, узагальнено свої просвітницькі е, заходи, освітні заходи. Але за великим рахунком, якщо так подивитись трохи е, узагальненіше, то е, ми, хаби, намагаються представити обличчя армії таким, яким воно є. І це те, що нам е, всім важливо усвідомити. І всередині ми не зав... всередині системи ми не завжди бачимо систему ззовні, ми не можемо її оцінити. А ось так от е, в хабах реалізується, пояснюється, що таке сучасна війна, що таке суці... сучасне військо, обличчя реальних військовослужбовців, е, якісь пояснення е, сучасних процесів, які відбуваються в Хартії, яка є, ну, дозвольте так сказати, одним з флагманів от, перетворення нас загалом на суч... створення сучасного українського війська. І, власне, те, це робите і ви, показуючи обличчя військовослужбовців, обличчя громадян України, які е, увійшли зараз в цей процес і які його о, рухають вперед. Тому тут ми з вами о, робимо одне й те саме, і дуже тішить, що от в найкращих підрозділах е, це розуміють, і ми всі якби ллємо воду на одного млина.
Я ще хотів вас запитати, от е, війна сильно змінилась просто на наших очах. От ми зараз переживаємо революцію дронів і те, що працювало і було ефективним ще буквально кілька, кілька місяців тому, сьогодні вже виходить на новий рівень і потрібні, пості, потрібен постійний пошук чогось.
Абсолютно.
А наскільки е, змінився, ну, те, що е, ми, ну, ви е, військові називаєте цивільним населенням? От чи можемо ми говорити, ну вже четвер, скоро буде чотири роки в лютому е, цій війні. Е, скажіть, будь ласка, яким став цивільний, цивільний громадянин України? Чи змінився він, чи пройшов він якусь еволюцію?
Ну, знаєте, тут, до речі, я би, можливо, більш адекватніше відповів на питання, як змінилося військо чи війна, а ви би зі свого боку е, сказали, як змінилася е, цивільна частина суспільства. Мені здається, що от в процесі спілкування цих, на цих горизонтальних зв'язках мені все більше і більше здається, я приходжу до думки, що у нас е, насправді немає, чи воно мініма, мінімальне це роз'єднання на військових і цивільних, тому що люди, перепрошую, <coughs>
Правда.
в які в якомусь, ну, далекому чотирнадцятому, п'ятнадцятому можна було собі уявити, що є люди залучені у війну, не залучені. Зараз всі е, громадяни України, всі мешканці України відчувають і обстріли, і обмеження от в енергетиці, в, в теплі, в воді. Постійно військовослужбовці постійно для того, щоб е, приховувати пересування і свою діяльність, постійно ходять в цивільному одязі. Ми всі так сильно перемішалися, що, мені здається, цього роз'єднання немає. І тут якби я бачу цікавість по діяльності хабів, я бачу з боку людей, от, які ще не війську, їх цікавість до світогляду військово людей у війську, я тоді буду використовувати такий термін, людей у війську, до світогляду, до о, якихось їх бачення перспектив, що треба розвивати, чому треба вчитися, безпосередньо практичні питання, де вчитися, чому зараз доречно вчитися і, безумовно, основне питання, чим я можу бути корисним. Тобто підходять самі різні люди. Після подій в Хартії людина з якоюсь освітою, от начебто зовсім не військовою, каже, чим я можу бути корисним? І ти спочатку кажеш, та не знаю, ну, а яка в тебе освіта? Якась там? Та ні, начебто не треба. А потім, е, якщо продовжити розмову, то якісь уподобання, хобі, якісь паралельні діяльності, виявляється, що людина все-таки може і просто нам потрібна і необхідна. Тому е, я бачу зацікавленість. Е, вибачте, ви бачите оце, що мені випадають повідомлення, ні?
Ні. Все добре, все добре, Олеже.
Ну, я просто що сподіваюся, що вам це е, не псує картинку. От, е, Я не бачу розділеності, я бачу зацікавленість в цивільній частині суспільства, в тих людях, хто ще не військо. Але, але, але е, мені здається, що нам треба е, бути дуже гнучкими у своїй свідомості і у оцінці сьогодення і в баченні перспектив. Тому що ну, це вже якась е, соціальна психологія. Ми розуміємо, що люди о, в різних вікових категоріях, в різних е, гендерних категоріях, от, під різним умовним, так би мовити, в, в різному е, колі думок живуть оці, оці чотири роки. І тому по-різному бачать перспективи. Тобто, мені здається, те, що зараз е, жінки активніше долучаються до війська, це е, логічно, це треба побачити, це треба усвідомити, зрозуміти, за чим люди йдуть і які імпульси вони хочуть реалізувати і дати цю можливість. Те, то, чим цікавиться молодь, теж треба побачити, усвідомити і надати цю можливість. Тому що ну, зараз це, по суті, присутність у війську, це для мене, якщо не найкраща, то рівнозначна порівняно з іншими е, площина для реалізації своїх, е, свого життєвого плану. Тобто це і професійний зріст, і, можливо, пошук професійний, і, вибачте, будь ласка, і професійний зріст, і комунікаційний, і людський зріст.
Та, все добре. Олег,
Тобто армія – це місце, де людина зараз може реалізувати себе. Ось це важливо, і з цим, мабуть, е, треба і працювати далі.
тим більше, що я от для себе не те, що зробив відкриття, але знайшов чергове підтвердження. От вчора я мав розмову, ми всі почали розбиратись, ну, хто на якому рівні, зрозуміло, це різне, але всі почали розбиратись у мілітарних питаннях, у видах зброї, у, чи, у тому, чим герань відрізняється від гербери, у тактико-технічних характеристиках томагавка. Де ті томагавки і чи будуть вони, хто його знає. Але от вчора ми в колі друзів всі прекрасно знають, як він летить, і на яку відстань він, він, він летить, яке у нього бойове навантаження, як він запускається.
Так, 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 так.
Оце... <laughs> Чому ми це все знаємо? Ну, зрозуміло, чому.
Ну тут, розумієте, тут, тут така штука суто загальнолюдська, як і до війни, як під час війни, як взагалі в мирні часи. Ми маємо розуміти, що о, тут кожен сам для себе має ставити якийсь е, рівень допустимого дилетантизму і недопустимого. Тобто, щоб щоб в цих розмовах, я прошу пробачення, щоб в цих е, розмовах власні уявлення і власні ці е, висновки не ставити вище, все-таки розуміти, що є фахівці, і якщо ти хочеш, рости. Рости, дізнавайся, заглиблюйся в тему, дізнавайся більше, і тоді ти вже можеш дати щось корисне від себе. А так, на рівні загальної обізнаності, да, це от наша загальна картина світу тепер включає, ми знаємо тільки не те, не лише як називаються дерева, тварини, пори року, трошки англійської, <laughs> от, як працює е, держава, трошки, так, знаєте, узагальнено про світобудову, узагальнено географію, узагальну історію. Ми тепер ще узагальнено знаємо військо.
Да. Е, Олеже, е, я ще про одно хотів поговорити. Е, У нас от відбулася прем'єра «Воїни світла митці». Е, Нас чекає ще одна прем'єра, е, і, до речі, е, ще одного фільму, і мова піде про вашого друга, і колегу, і побратима, е, котрий мав бути одним із героїв нашого фільму, він не дожив. Е, Яків Ткаченко, до речі, теж позивний артист, як і у вас.
Так.
І, і я ще пригадав фільм м, «Довбуш», де от Довбуш, Довбуш, а поруч з Довбушем його найближчі побратими е, опришки, е, так два е, актори з Дніпра, е, ви і Яків Ткаченко. От так дивно, що по Карпатам бігали е, з цими, з бартками.
Ну, в,
Е, дніпровські опришки.
в фільмі, <laughs> да, да, да. В фільмі у Якова була в Довбуші не така вже й велика, але абсолютно окрема роль. Це він був якийсь опришок-динозавр, прото-опришок, сабат, який, власне, цю а, замов... особливу бартку передав з рук в руки. Тобто це він якби створив образ легенди ще глибшої за легенду Довбуша.
Да, це,
Але дійсно він вписався туди ідеально, от просто як наче був народжений для цієї ролі.
знаєте, такий персонаж от від землі на, на рівні якогось архетипного воїна, от просто, котрий просто виріс в цій печері, взявся ні звідкиля і, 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 і ні, звідки, ні, ні вкуди пішов.
Так, згоден. Угу.
От, передавши оце, оце, оцей, оцей символ.
Для, для інших проєктів, якихось голлівудських, це там би ще домальовували і домальовували комп'ютерні графіки, а тут якби достатньо було одного талановитого актора, який просто увійшов в кадр.
Яким вам згадується Яків от саме на сцені або, або на знімальному майданчику?
Ну, Безумовно, він ну, на знімальному, в кадрі вже <clears throat> ми так, так сталося, що ми з ним в одній сцені, в одному кадрі ніколи не зустрічалися, але були в якихось проєктах. А, от, мені здається, що Яків е, просто дійсно настільки е, фактурний і талановитий актор, буквально як народжений для кадра. Тобто, що де б він, чи це велика роль в «Припутніх», де його образ начебто і не перетинається з головними персонажами, але він існує і створює цілий окремий шар сенсів е, в цьому полотні. Загалом в хорошому фільмі «Припутні». Що це невеличка е, роль, як в «Довбуші», але е, він м- в «Довбуші» теж створює якби таку відсилку до давніших легенд, що в, в цих безславних кріпаках, де поєднується і унікальна характерність, яскравість, і найтонший гумор чи іронія, яка там е, є. Тобто кожна поява Якова, ну, в кадрі – це як подарунок і окраса проекту. Тому, ну що ж, ті, ну так, так, інших уявлень у мене про Якова немає.
Ви знаєте, я пригадую його роль у «Безславних кріпаках». Дуже цікавий і оригінальний фільм. От я, я, я просто невеличке критичне зауваження. Ну, це не навіть не критичне зауваження, це і, і не, не до Якова. Там, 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 мені здається, всі грали, от актор, який грав Шевченка, а він грав Шевченка. А це ж постмодернізм, це, от, ну, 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 це не Шевченко, це якесь наше уявлення. А от Яків, він якраз спіймав оцю постмодерністську нотку, і він не грав оцього козака-розбишаку такого, а він до самого персонажа підійшов з іронією, і це настільки лягло в фільм. От якби весь фільм будувався на цьому, це був би шедевр. От, от Яків піймав цю, от, саме те, що, саме те, що потрібно. Скажіть, Олеже, ну плачуть же люди на таких фільмах. Чи немає такого побоювання, що ми просто ятримо рани, котрі ще свіжі? Ми, ми правильно робимо, що піднімаємо такі теми?
Ну, з одного боку, безумовно, я вважаю, що правильно, і я не можу, да, дійсно, а, ніхто не може говорити за всіх. Ми, як митці, ви, як митець, ваше коло митців, продакшн, бере на себе цю сміливість піднімати тему. Тому що для мене, ну, як от в розмові з вами я знайшов це формулювання, що вони пішли далі. Вони, їхній шлях пішов, ми ще тут, у нас було наше життя, тепер прийшла війна, ми тут в цій війні загрузли, копаємось, колупаємось, боремось, змагаємось, а вони пішли кудись далі своїм шляхом, і Яків, і інші товариші. І, ну, знаєте, наше горе, ну, біль і горе втрати, воно ж наше, це нас, це нам тут боляче, а їм не боляче, вони, вони існують тепер а, десь в інших світах, ну, я не знаю, в художніх творах і продовжують жити. Тому мені здається, що такі фільми треба. Безумовно, треба. Тим більше, секунду, ми ж з вами зараз, це я кажу, такі фільми треба, це безумовно про митців на війні, це раз, а інше, от я знаю, я, можна говорити про, анонсувати, що ви робите ще фільм пам'яті, фільм про Якова. Тобто цей фільм був присвячений Якову, а ще буде фільм безпосередньо про Якова. Це те, що хочеться переглядати. Я, ну, у війську, коли ти відрізаний від свого життя, від свого світу, ну, іншого, від того іншого, я вам, я з вами поділюсь, часто витрачаєш час, ну, коли там існує якісь там хвилини вночі, ти гортаєш фотографії, фотографії старі, і, і, і друзі, і родина, і діти, тому що вони тебе підживлюють. І ось таким чином, якщо у нас, у мене буде не просто там кілька фотографій з нашого спіль... з наших зустрічей, а ще буде і фільм якийсь, то це теж, безумовна підтримка е, нам. Тому я дуже хочу, щоб ви це зробили, щоб це було гідно. І, в принципі, такі фільми існували і існували, і робилися. Мені здається, це важливо.
Дякую, Олеже, за слова підтримки і натхнення.
Зробимо. Скажіть, будь ласка, а ви то як сам? Ми коли з вами сиділи влітку в парку Шевченка, ви говорили, що є якісь творчі ідеї, але хто знає, як воно обернеться і чи знайдуться сили, ну не кажучи вже про час, враховуючи, що ви продовжуєте виконувати військовий обов'язок. От якщо говорити про якісь творчі ідеї, то чи з'явились у вас, можливо, якісь нові думки або зрушення от з того часу? Це вже чотири місяці, мені здається, пройшло після того, як ми з вами розмовляли в парку Шевченка.
Творчих ідей... Ні, це, це, знаєте, це більше мрії і така собі розвага, самопідтримка, коли ти вже нікому у війську не потрібен, і перед тим, як заснути, ти собі думаєш, ой, блін, хороша ідея, можна було б це е, втілити, це візуалізувати. Чи в розмові з колегами от в, в суботу, коли ми е, спілкувалися з режисеркою фільму «Воїни світла», то ми теж, о, а можна було іще і так, і так. Це підживлює, це е, дає можливість там ще себе відчувати людиною, митцем, хоч, хоч згенерувати ідейку. Але, е, безумовно, це не є, е, цьому немає місця, поки ти завантажений службовими обов'язками. Тут, якщо раптом так складеться, якщо десь дуже випадкові зірки зійдуться, то, можливо, хтось щось <laughs> зробить в армії. А так, ні, в першу чергу служба. А художні мрії – це поки що мрії.
Олеже, ви дуже тонко підмітили оцей момент, коли я виходив з кінотеатру у суботу, то мої головні думки і протягом всього дня, і до сьогодні були, а от там можна було зробити краще, а от там отак от, а от так тут знайти.
Так, так, так.
І головне, що ну начебто все просто, але ці думки з'являються у тебе вже лише після прем'єри, коли вже все зроблено. От.
Але ж це прекрасно. Ну, от ви питаєте, чи варто робити е, такі фільми. Безумовно, варто, тому що з'являються наступні думки. Це ж шлях, неможливо одразу потрапити, знаєте, з моменту задуму в, в геніальність кудись, в геніальний твір. Ні, доводиться зробити перший крок до певної міри геніальний, потім другий, можливо, трошки більш геніальний. І так, отак от будемо крокувати, можливо, до наших найкращих творів. Тому ще раз наголошую, однозначно варто знімати і такі проекти, і інші.
Олеже, я щиро вам вдячний за цю розмову, що знайшли час. Я ще більше вдячний вам за ту роботу, котру ви робите зараз. З чотирнадцятого року, на хвилиночку. Я маю на увазі мілітарну частину, не говорячи з перервами, але от я сподіваюся, що, ну, я не просто сподіваюся, я переконаний, що ми ще побачимо вас і на сцені, і у ролях у кінематографі, і прийдемо на ваші прем'єри, будемо аплодувати, можливо, сльози пустимо, можливо, будемо, буде над чим сміятись, і в будь-якому разі буде над чим думати.
З перервами. Перервами.
Я просто переконаний, що буде.
Дякую, дякую. У мене, до речі, за, до цього все якісь е, театральна термінологія.
І...
У мене е, мій перший чотирнадцятий, п'ятнадцятий, а потім двадцять другий, а між ними цей час, це якби я не знаходжу краще слово, ніж міжсезон'я, як в театрі, знаєте, між, між сезонами. Так я сподіваюся, що цей сезон теж е, дійде до свого логічного кінця і наступить нове воєнне міжсезон'я, і тоді ми... Ой, і тоді в Дніпрі будемо піднімати кіноіндустрію.
Що ж, давайте побажаємо один одному і нам усім разом нових сезонів, нових прем'єр і нових творчих робіт і творчих успіхів. Дякую, Олеже, неймовірно приємно було поспілкуватись. Дякую тобі.
Дай Бог. Гарного дня, всього найкращого. До зустрічі.
Побачимось, друже.